Всіх вітаю! 17 вересня, вівторок, є багато новин і, відповідно, будемо робити питання під це, щоб розуміти, що воно коїться. Міністр оборони Нідерландів каже, що війна не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному. Ну, ось така його думка. Далі. Аеродром, Саратовська область, Енгельс. Було тривожно. Спитаємо. Ніяких поки новин нема, але ми спитаємо. Місто Суми та Сумська область. Дуже сильно вночі обстріляли місто Суми, і каби були, і область, і дрони, шахіди. Вчора робила на місто Суми, на Харків і на Суми по районам. Напишіть, будь ласка, чи ця інформація вам, ну, чимось допомогла, вона була вам як актуальна. Напишіть, будь ласка, як ви в Сумах взагалі. Пишуть, що немає світла і немає води. Так, далі. Пункти плану перемоги готові більш ніж на 90%, Зеленський. Наступного тижня його буде представлено союзникам. Ну, тобто, скоріш за все, Зеленський поїде до Америки. Я хочу запитати, що ж там за пункти плану перемоги для України? Що там за пункти і для, ви зрозуміли кого. Далі, землетрус вчора стався в Румунії, десь в горах. Його відчули і в Молдові, навіть відео було, коли президент Молдови в прямому ефірі відчула це. І також пишете, що в Одесі теж були такі незначні поштовхи. Хоча землетрус був в епіцентрі 5,8. Це досить так, ну не слабенький. Я хочу запитати, що чекати далі Україні, саме Україні, в плані цього. Розклад стосовно землетрусу кілька місяців тому я робила, питала про це, і там випадала Одеса, там випадав Крим, і там показувало, що десь в горах це буде відчутно. Так, далі президент РФ збільшив кількість своєї армії до 2,5 мільйона. І запитаємо про нову епідемію в Індії. Смертельний вірус, набряк мозку. Я не знаю, як він читається. Ніпах, або може якось по-іншому. Ну, запитаємо за цей новий вірус. І знаєте, що дуже цікаво? Ось то був в Китаї. Китай трошечки зменшив, да, свою чисельність з коронавірусом. А тепер в Індії, бо Індія вже перша в світі по чисельності населення. І тепер цей вірус, набряк мозку в Індії. Тобто тут треба зменшити населення. Це якось спеціально все робиться, ну, воно прям все наглядно. Ну, Ну, на мою думку, так. Напишіть, як ви вважаєте. Так, починаємо з новин. Міністр оборони Нідерландів каже: я не думаю, що війна закінчиться цього року, ну, до кінця 24-го року або навіть в 25-му році. Ситуація на фронті дуже важка, треба щось робити, допомагати і так далі. Чому? Чому в нього така заява? Чому він так думає, міністр оборони Нідерландів, що війна в Україні не закінчиться ні в 24-му, ні в 25-му році? Боротьба. Боротьба буде продовжуватися. Тому що він впевнений, що РФ ніколи не поступиться. Поки там сидить ось цей правитель, він ніколи не поступиться. Бо ну, вони ніколи не поступляться, вони ніколи не підуть від цього, вони повинні бути переможцями, що б не сталося. Хай вони там всі пощезнуть, але ми все одно тут переможемо. Ну ось його думка така. Да, це все імператор. Імператор оцей з минулого, поки він при владі, ось цей імператор в РФ, поки воно все буде, оце боротьба буде йти. Це його особиста думка. А ми запитаємо по-іншому. Так, чи може таке бути, що війна в Україні не закінчиться ні в цьому році, ні в 24-му, ні в 25-му? Таке може бути, що війна в Україні не закінчиться ні в 24-му, ні в 25-му році. Таке може бути? Туз монет, перемога, швидкість землі, повторення того, що було. Диявол хоче повторення того, що було. Хоче. Це заморозка, тобто те, що вже було. Ось може таке відбутися. Чи може бути таке, що війна не закінчиться в 24-му і в 25-му році в Україні? Ну, такі карти. Тут я думаю, що я хочу так думати, я вірю в це. І по цим картам також, що ну, воно мусить закінчитися, бо вже надважко. Ми вже підійшли до десятки жезлів. Десятка жезлів – це вже надто важко всім. І нам, і їм, та всім в світі. Треба щось робити, бачите, вже все. А 10 – це завершення, тому що надважко. І потім початок нового шляху. Все ж таки, я не втрачаю надії на 24 рік. Навіть про 25 рік не хочу нічого казати.
А те, що він заявляє, міністр оборони Нідерландів, це його особиста думка. Ну, в кожного є своя думка. Так, аеродром Енгельс. Вночі було дуже тривожно. Енгельс 2. Аеродром Саратовська область. Хочу спитати, як там справи сьогодні вночі на аеродромі Енгельс 2? Саратовська область, РФ. Енгельс 2. Як там в них справи саме на аеродромі? Енгельс 2 вночі сьогодні. Уход. Уход королеви жезлів і луна. Нежданчик такий до них прилетів. Ну, уход, можливо, вони підіймали свої літаки в повітря. Щось таке може бути. А ну-ка. <clears throat> Не очікували. Нежданчик, бачите, по дурню, і працював у них там захист. Вони збивали дрони. Вони там збивали дрони на Енгельсі. А чи є пошкодження? <laughs> Нам треба знати, чи є там пошкодження на аеродромі Енгельс 2 сьогодні вночі. Є якісь пошкодження? Туз мечів, в принципі, щось вибіркові. Да, ви знаєте, щось є. Ось, щось там прилетіло, вибіркові якісь такі пошкодження і удари в серце. В принципі, щось є. По цим картам, може, воно і не досить значне, але якісь уламки порозліталися. Да, уламки, 5 мечів. Чітко уламки. Уламки порозліталися. Ну, можливо, ще нам скажуть новину, але по картам все ж таки щось там та прилетіло. За місто Суми я сказала, напишіть, будь ласка, стосовно вчорашнього розкладу. Хто не дивився, вчора розклад робила по Харкову по районам, по місту Суми по районам до кінця вересня, по небезпеці. Далі, пункт плану перемоги готовий більш ніж на 90%. Зеленський наступного тижня його буде представлено союзником. Скоріш за все, Зеленський або на цьому тижні, або на наступному полетить до США, до Америки. Хочу запитати, пункт плану перемоги у Зеленського вже практично готовий. Покажіть, будь ласка, в цьому плані перемоги, що там за пункти для України, які там пункти для України в цьому плані перемоги Зеленського? Для України які пункти? Україна, клас.
Україна переможниця. Дивіться, які карти. Королева жезлів і король мечів. Україна все одно повинна перемогти. Україна своїми діями доказала, що вона все одно сильніша, вона переможниця, як і чоловіки сильні, так і жінки. Стоять на рівні чоловіки з жінками. Ну так взагалі, щоб випало, це ж надо. Пункт. Які там ще пункти плану у Зеленського, ці план перемоги, пункти для, ну, все, що стосується України. 10 жезлів. Важко. Розчарування. Так, чому? Ось це чому? Розчарування. Чого важко? Чого? Скажу так, що Україні досить важко вже зараз. Надскладна ситуація після руйнувань, після цих башень, після цих дронів. Важко, як і фінансово, так і для людей. Бачите, це карта задоволення. Тобто ми рухаємося до холодів, до морозу, нам треба це все вирішувати, бо ці башні, які вони ще планують, і ці дрони, які вони кожної ночі летять, вони можуть наробити дуже важку складну ситуацію, що Україна може зиму досить важко ну, як би вам сказати, пережити. Буде досить важко її пережити. Ось так. Треба щось зараз вирішувати восени. Пункти плану перемоги. Бачите, тут 9 монет. Цілісність – це 10 монет, а в нас тут 9 монет. Як, можливо, якийсь шматочок невеликий все одно може піти їм. Ну, я так думаю, це мої думки, це, можливо, я і помиляюсь. Давайте ще, які пункти плану перемоги Зеленського для України? Цей план перемоги, які там пункти для України? А ні, 10 монет, бачите? Я помилилася. Тут, скоріш за все, кажуть за задоволення стосовно людей, що ось, бачите, башні, удари. Це стосується того, що я казала, стосовно електроенергії, опалення, як пройти нам цю зиму, пережити. Ні, цілісність тут є, 10 монет.
Смерть. Карти кажуть, що цілісність буде надважко повернути. І якось воно буде не відразу, а якось поступово повертатися в Україну. Не знаю, як це. Як це, я не знаю. Так, ще три карти. Які там ще пункти плану перемоги для України? Так, задоволення, обман, уход. Ага, уход від цього обману. Тобто ми знаємо, карти кажуть, ми знаємо, що ви там замислили. Ну, типу, нашим оцим сусідам. Ми знаємо, як ви хочете нас обдурити. Ми це вже все проходили. Ми хочемо піти від цього обману. Ми хочемо зробити цей план так, ми хочемо зробити підписання так, щоб ми були впевнені, що ви нас знов не надурите. Ми хочемо піти від цього обману, який ви там плануєте в себе. Ось головний план перемоги. І до цього рухатись. Ось війна. Треба закінчити війну так, щоб вона знов не повернулася в наш дім через півроку, через рік, через два. Ось що він хоче. Оце головний пункт перемоги. Ось так. Тепер давайте запитаємо пункт для РФ. Цікаво. Пункти плану перемоги готові на 90%. Зеленський. Покажіть, які там пункти плану перемоги для РФ. Що там для РФ? Ага, Україна знов імператор. Україна, імператор. Задоволення, важкість. Угу. Якби не було вам важко, ваш імператор повинен Україні повернути всю територію. Хоча це надважко для цього імператора. Знов обман. Тобто ми знаємо, що з вашої сторони постійно, постійно обман. Ми це вже все знаємо. І ми хочемо обмежити, ось, бачите, дивіться, які карти, я в шоці. Знов сім мечів, знов обмежити ваш обман і піти від цього. Ми хочемо піти від цього обману, який ви нам пропонуєте, РФ. Ваші оці всі плани, ваші оці всі <clears throat> Мінськ 1, Мінськ 2, тепер, що там, стамбульські ось ці, теж стамбульський план миру. Ми знаємо обман, ми хочемо його обмежити і піти від цього. Тобто, ще раз кажу, дивіться, як цікаво випадає. Головний план і з нашого боку, і в наш бік, і в їхній бік, зробити так, щоб вони не змогли нас обдурити, щоб це було дійсно, щоб оцей документ дійсно мав якусь силу, а не те, що, знаєте, піти з ним і сходити в одне місто, в одне місце. Ось, оце головний пункт плану.
Ну, в принципі, я б цей пункт, якщо була президентом, я б його теж зробила головним, бо це надважливо. Так, землетрус. Вчора <clears throat> стався землетрус в Румунії. Епіцентр в Румунії, десь там в горах. Відчула Молдова і відчула Одеса. Хочу запитати, що чекати далі Україні. Що чекати далі Україні відносно ось все, що стосується землетрусу. Що чекати Україні далі все, що стосується землетрусу. Чи є якась небезпека? Туз жезлів, якісь дії, туз жезлів, це, знаєте, щось горить, вогонь. Перемога. Знов жезли. А ну-ка, все, що стосується землетрусу, що чекати Україні? Обстріли, фронт, війна. Обстріли, фронт, війна – це все, ще раз кажу, оце все, воно тягне за собою оці землетруси. Воно постійно показує. Страх, люди налякані. Що буде далі? Люди налякані, що буде далі в Україні. Чітко, Україна, карта, знаєте, а що ж буде далі? І ось карта страху. Так, що чекати далі Україні відносно землетрусу? Україні, давайте українцям, що чекати далі відносно землетрусу. Важкість. Зірка, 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 вода. Що тут? Що чекати далі України відносно землетрусу? Дивіться, прям чогось такого <clears throat> жахливого не думаю, що буде. Буде якась нестабільність. Тобто, де-не-де будемо щось відчувати. Я вже казала, це Одеська область, це Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, Прикарпаття, самі Карпати, Чернівецька, тут, можливо, область, і Крим показувало. Теж там, де гори. Вода, гори, вода, гори показувало так. Не думаю, що щось буде таке глобальне, страшне. Воно буде якось хаотично, але не досить щось таке. Ну, тут не випали карти руйнування. Ну, десь, може, трошечки там трухане, але нічого такого прям мега глобального не показує, слава Богу. Що чекати далі Україні і українцям відносно землетрусу? Правосуддя, баланс, уход. 10 люди.
Земля, Ієрофант, повторення того, що було. Неочікувані повторення того, що було. Ну, тобто, може десь труханути, де я вже казала, може. Але щось такого дуже прям сильно глобального, сподіваюсь, ні. Ну, не показують карти. <clears throat> Далі. Президент РФ збільшив чисельність своїм указом, збільшив чисельність своєї армії. Тепер вона 2,5 мільйона. <clears throat> Чому саме зараз президент РФ збільшив чисельність армії 2,5 мільйона? Чому саме зараз? Луна, круте, мути щось, таємниця, нічого собі. Ієрофант, три вищі аркани. Круте, мути, щось таємне, оцей ієрофант, щось муте. В когось питав поради, навіть ця карта, знаєте, як радника, якогось там духовного лідера чи щось таке. Або ж це він випадає, знаєте, ось я так захотів. Щось там круте мути, а що? Допомога потрібна. А, багато ударів. Ну, дивіться, багато ударів було в минулому, потрібна допомога, потрібно збільшувати чисельність армії. Ну, ви зрозуміли, да? Багато ударів було в минулому, та вони і зараз є. Ну, тобто, боротьба. Позакінчувались в них там люди, бідність і боротьба. Треба щось робити, змінювати, набирати нових. Ну, не буду казати там, ну ви зрозуміли, набирати нових, бо трошечки вони закінчились в них там. Ось так. І нова епідемія в Індії. Смертельний вірус, який може стати пандемією. Набряк мозку. Ніпах. Новий смертельний вірус в Індії, який викликає набряк мозку. Що? Ну, звідкіля він взявся? Звідкіля він, цей вірус, в Індії взявся? Набряк мозку, смертельний вірус, Ніпах, якщо я правильно кажу. Звідкіля він взявся? Звідкіля він взявся? Це з води. Вода. В Індії він взявся з води. Тобто люди почали ним заражуватися з їхньої води. Тримайтесь подалі від води. Хтось кинув в воду якусь гидоту. І ось це все почалося. Сонце припекло, в них же там постійно пекло, жара, і оце воно там щось у воді. А воно само, цей вірус, він якось, цей вірус природній, чи це закинули спеціально його в воду? Цей вірус в Індії, він природний? Чи його закинули?
Ну, ви знаєте, комусь, якомусь імператору це потрібно. Це спеціально зроблено. Обмежити кількість населення, ще раз кажу, обмежити кількість населення, глобальні дії по башні, бо щось там дуже їх багато стало. Давайте запитаємо, чи пошириться цей вірус, ця епідемія в світ. Нова епідемія в Індії, смертельний вірус, який викликає набряк мозку. Набряк мозку. Чи пошириться ця епідемія в світ з Індії? В світ пошириться. Захист, роблять все, щоб не поширилась. Захист, ієрофант, дурень. Але вона по дурню. По дурню її можуть, ну, може поширитись. Вони там все роблять, щоб захиститися. Але вона по дурню може поширитись, да. Може поширитись. Може поширитись по світу аж бігом. Але будуть приховувати. Щось там вони приховують. Будуть приховувати якісь там домовленості стосовно всього цього. Да, вона буде поширюватися, бачите, через що? Через повітря, тобто через транспорт, який летить. Ну, через хтось сів в літак, кудись там прилетів, і ось вже вам поширення. Тобто воно може поширитись. Ось така історія. Всім тихого дня.